Якщо хочеться чогось легкого і водночас ситного, цей варіант точно вас не підведе. Вітаю вас на каналі Пан Фартух. Сьогодні готуємо один з найулюбленіших салатів багатьох – БОНІТО. Простий, ніжний, смачний і завжди святковий. Найперше треба підготувати моркву. Дехто готує з вареною, я ж віддаю перевагу моркві по-корейськи. До натертої моркви чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, неповну чайну ложку меленого коріандру, столову ложку цукру, 2 ложки винного оцту, 3-4 зубки часнику та 2-3 ложки розігрітої олії. Гарненько перемішати і на годинку в холодильник. І кладемо відварюватися куряче філе. Окріп підсолити, додати перець горошком та лавровий листок. Відварюємо філе хвилин 15. Вимикаємо і залишаємо вистигати у бульйоні. Готове філе нарізаємо кубиком. Можна розділити також на волокна. З м'яса формуємо основу для нашого салату. На філе робимо майонезну сіточку. Наступним шаром викладаємо моркву. Цей салат також можна робити і через кільце, щоб зручніше було викладати шари. Дрібно натираємо 100 грам твердого сиру. На моркву також трохи майонезу. Беремо 3 варених яйця. Окремо розділяємо білок і жовток. І також на мілку тертку. На сир майонез і рівномірно розподіляємо білок. Білок змащуємо майонезом. Тут потрібно саме змастити, щоб не загубився натертий жовток. Можна додатково ще додати декору, та це вже за бажанням та смаком. Салат готовий, залишаємо трохи настоятися. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.